Багато питають, ну і в коментарях питали, і знайомі багато питали, чим відрізняється Kovi Lite від Shineray, бо я раніше на Shineray їздив, а зараз на Kovi перейшов. Наприклад, в Shineray, ну, починаючи, наприклад, ну, це є X-Road, ні, X-Trail 200. Поки він в мене є, хоч зможу зняти відео. Наприклад, кріплення зірки. Ось. На сайлентблоках все. О. О, не докручено. Що, коротше, зірка на сайлентблоках. <laughs> Смішно. Все зроблено максимально, ну, максимально дешево. Наприклад, дивимося на маятник. Маятник в Shineray. Це навіть не маятник, то і профіль. Дали профіль, дирки просверлили. Все, і так їздить. От такий маятник. Втулочки тут просто, ну, просто втулочки з звичайного металу. Трубочки взяли, всунули і нормально. Це про маятник. Тепер дивимося, як в Кові лайті все зроблено. О, це вже і маятник, гарно вирізано. Наприклад, тут як все гарно зроблено, підтяжка цепки. А не так, як в профілі, деколи буває в Shineray 6C, знаю, було тут, що тут, звичайно, якби перегородка в профілі і нарізана різьба. Буває таке, що той болт зриває різьбу і всередину ниряє. Тут такого ніколи не було, і не знаю, чи таке в когось було. І чи таке колись буде. Втулочки дивимось. Втулочки тут все на сальники гарно защолкуються. Спереду добре видно. Ось бачимо, як втулочки мають свій, ну, втулочки мають спеціальний виріз, під сальники. Сальники надіваються на втулку і гарно защолкуються. Оце великий плюс. Наприклад, дивимося в кові, як тут гарно. Все, наприклад, на хомутиках, як тут провода йдуть. Ось це мені подобається. В Shineray просто дротики приварили і нормально <laughs> їздить. Ну і таких моментів багато. Ну, і сама конструкція Shineray, вона така якась, не знаю, некомфортно мені на ньому їздити. Shineray підніжки. Ну, в 6C нормальні були підвіжки. Тут, наприклад, що тут таке? <laughs> Отако. В кові дивимося. Все гарно, все ідеально. Працює все супер.
Ось тормозна ножка, наприклад. Ось таке буває. Її в мене було в Shineray пару раз, ну, знайомого було, що ножку просто вириває. Ось таку, ти десь зачіпаєш її, ну, вона під низом, де не має, вона має гарно йти. Зараз так в кові покажу. В кові в мене, як вона гарно захована. Гарно захована, тормозити зручно. Працює все ідеально, все на пружинках. Ніякого люфту майже нема, нема взагалі люфту. Підшипники все новеньке. На підшипниках вона, а не на. Ну, ножка тормозна на підшипниках, тому воно так легко ходить, а не на втулці, так як Shineray. Просто дирку просверлили, без ніяких підшипників, просто втулку. Звичайно, навіть втулки, ну зараз покажу. Ось так. Ось як вона люфтить. Ось така якість. Ну, але які гроші, така якість. Shineray такі коштують БУ. Я б нові там не знаю скільки там. Ну, БУ такі коштують 800 доларів, 750, 800. А кові такі самі БУ коштують 1500 мінімум, 1600, 1700. Яка якість, яка ціна, така якість, так що тут все нормально. Мотори, по суті, майже одинакові. Ну, наїжджають ті мотори, що в Кові, що Shineray, однаково. Там, ну, мотори, можна сказати, однакові. Ще одне, що мені не подобається в Шинераях. Ну, може, зараз в новіших то виправили, а от такі во, наприклад, ось цей механізм спідометра. <laughs> Це реально, ну, цей механізм мені ламався кожної покатухи по болоті. От тако раз поїхав, все, заклинув механізм, треба міняти. Треба, ну, я його розбирав, там ті, вигинав бляшки, ну, типу, відновлював і далі їздив. І воно мені постійно спідометр, то шестерні залізало, то ще щось, вода попадає крізь то, сальники знищуються. Тут нема захисту підшипників. В річку заїхати, через калюжу таку переїхати, вся вода всередину. Все, вода попадає всередину, руйнує всі механізми і, коротше, треба на ремонт. Дивимося, як в кові все зроблено. В кові взагалі ідеально. Ось так, спідометр, датчик спідометра і магнітик. Все просто, все надійно. Спідометр ніколи не відкаже, працює ідеально. Приборочка така. Все супер.